Щирі вітання. Людей, що не хочуть йти воювати, можна розподілити на дві групи. Одні – це лірики-інтелігенти, для яких війна – це щось саме жахливе, що могло статися зі світом. Це мирні люди, які могли би нести користь, підтримуючи життя своєю працевлаштованістю у громадянському секторі. А є саме ухилянти. Вони усіляко уникають призову до армії, маючи абсолютно бойовий запал на вічну війну з ким завгодно. І вони, уникаючи безпосередньо військової служби, воюють у громадянському секторі з мирними людьми, відповідаючи усім ознакам мародерів і значно гірше. Є агресор зовнішній, з яким зустрічаються військові, маючи усе озброєння. А є агресор внутрішній, що нападає на мирних беззахисних людей. Через одного такого недовоїна, за усіма ознаками, фаната Кремля і Магаданів, я втратила свою останню роботу нещодавно. За моїми підозрами, виживав він мене за мою позицію розмовляти українською мовою. І ось я вже майже місяць без роботи, інтелігентні хлопці і чоловіки без роботи, а жахливий агресор, кремліст так і обіймає посаду куратора у жіночому колективі, отримує зарплату у громадянському секторі, а обираючи мирних, ліквідовуючи з видимості ознаки України. Але ж це не все, чим займаються не притягнуті до служби у армії агресори. Вони ще й займаються рейдерством, підставами, пропагандою і мають жахливі катівні.